Сьогодні для любителів солоденького пропоную рецепт без випічки – вафельний десерт. І так готуємо. Беремо три різних желе. У мене абрикосовий, вишневий і полуничне желе. Висипаємо їх в три різних посудини. Тим часом ставимо воду кип'ятитися. До кожного желе вливаємо по 100 мл гарячої кип'яченої води. І ретельно перемішуємо кожне желе з водою. Потім по черзі вливаємо у посудину якусь для збивання високу і збиваємо кожне желе окремо. Збиваємо десь хвилин 5-7 до таких стійких піків, щоб маса була такою стійкою. Беремо форму відповідного розміру до вафлі, ставимо одну вафлю на низ і на неї виливаємо перше збите желе. Зверху накриваємо другою вафлею. Тоді збиваємо наступне желе. Так гарно, гарно збиваємо аж до стійких піків. Ну, треба набратися терпіння, щоб збити ось таке густе таке желе. Виливаємо його на другу вафлю, гарненько розрівнюємо і ставимо наверх наступну вафлю. Знову збиваємо третє желе, викладаємо на третю вафлю, розрівнюємо і знову ж останню четверту вафлю кладемо наверх. І все злегенька притиснули і все. І можна наш десерт класти в холодильник на кілька годин для остивання. Але я собі вирішила ще зверху, мала якийсь крем трошки замазати і посипати печиво мала теж залишилося в мене від попередньої випічки. І от вирішила собі ось так прикрасити. Але це не обов'язково.
Стояв у мене цей десерт десь годин 5 в холодильнику. Витягаю його, гарненько краї ось так обрізаю і витягаю з форми і буду пробувати. Вже гарно він застив, вигляд має гарний. Ось такий дуже і дуже гарний. Не обов'язково кольорові вафлі, можна із білих вафель зробити такий повітряний гарний десерт. Готуйте, тіште себе, своїх рідних, зараз гаряча пора, духовки ми не хочемо включати, тому ось так можна собі створити таке райдужне свято. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі!